Моя група – це була якась піддослідна група. У нас були найжорстокіші викладачі. Після е, такого навчання я буду працювати у Макдональдсі або K F C і кричати «Вільна каса». Фабула тої справи була те, що мій клієнт вдарив п'ятнадцять разів лопатою свою жінку. Вони перевірили, і справді е, вона порушила законодавство.
Ти відчував коли-небудь дискримінацію через те, що ти хлопець?
Це дебілізм наших правотворців. Вони були, ну,
Персик.
так.
Привіт усім! Сьогодні говоримо про те, чи дійсно технарі притисняють гуманітаріїв, про нетехнічну спеціальність у технічному універі. Говоримо зі студентом факультету соціології та права. Ілля, вітаю тебе!
Привіт.
Я чула різні думки під час свого навчання. Типу, навіщо в технічному університеті взагалі гуманітарії? У нас є соціологія права, у нас є факультет менеджменту і маркетингу, видавничо-поліграфічний інститут, де журналістика, і окремо є факультет лінгвістики. Але наш університет технічний, і він готує супер топових спеціалістів-технарів. Проте, наскільки мені теж відомо, наші лінгвісти, наші журналісти, наші правники можуть дати фору будь-якому іншому студенту, фахівцю, який закінчив Шеву або Могилянку. Що ти можеш сказати з цього приводу?
Ну, щодо е, юристів, я так, я точно можу сказати, що е, наші є одними з найкращих, бо, е, наприклад, е, там конкурувати із студентами із Шеви, із, із Могили, і е, з Ярика Мудрого і так далі. Е, бо в нас дуже, е, справді, дуже топовий вуз, дуже топове навчання саме на Ф С П, я можу сказати, за е, юристів, оскільки вже вчуся п'ятий рік на Ф С П.
Дід.
<laughs> Так, і те, чому мене навчили на моєму факультеті, можуть не навчити на інших факультетах, в інших вузах. І тому в мене є певна перевага перед іншими студентами з інших факультетів і з інших вузів.
Я тут дізналася, що у вас змінився викладацький склад на факультеті. Деякі викладачі пішли. Ви це відчули на собі чи ні?
Я коли навчався, в нас взагалі були інші викладачі, ніж ті, що є зараз. Типу, взагалі моя група – це була якась ну, піддослідна група. В нас були найжорстокіші викладачі. І тому е, зараз, бачачи, що є у першого курсу, у другого курсу бакалаврату, ми дещо не можемо зрозуміти, чому саме е, в нас е, склалося так, що е, нам було дуже складно на сесіях, на, вс- на всіх сесіях, нам було дуже складно на семінарах, нам було дуже складно на практиках. А зараз ми бачимо перший, другий курс, які тупо мають лафу на, на майже всіх предметах.
А хіба це не означає, що якщо вимогливий викладач, то відповідно у вас і знання краще?
Так.
А ваші першокурсники, які зараз, вони можуть недоотримувати знання.
Це точно, бо в нас буде набагато більший багаж знань, оскільки на семінарах, які були, наприклад, із, із кримінального права, це були Такі випробування для мене, для моєї групи, що ми готувалися до семінару вже після закінчення першого семінару. Тобто ми на, на наступний семінар готувалися, ну, відразу майже.
Я вже бачу, сльозка в тебе так тече.
Угу. Так.
Спомини нахлинули.
Так. А щодо викладацького складу, то так, дуже багато викладачів змінилося, дуже багато топових викладачів вже або звільнилися, або вже пішли на пенсію. Наприклад, Микола Григорович топовий був викладач, але він звільнився вже.
Але ж це не означає, що всі гарні викладачі пішли, а залишилися тільки погані.
Звісно, що ні, але я можу сказати за моїх викладачів, які вели в мене, що вони були, ну,
Персик.
так. Навіть якщо інші топові викладачі, які вже пішли, то їх точно замінять топовими викладачами, оскільки наш факультет, він є певною, на мою думку, певною елітою КПІ.
Ти закінчив бакалаврат вже на магістратурі. Ким ти себе відчуваєш? Студентом чи правником?
Оскільки я вже працюю за моєю спеціальністю, тому я не відчуваю себе студентом, бо не ходжу на деякі пари, які я не вважаю важливими.
Прогульщик.
Так. Бо є багато роботи, і тому е, я дещо не приділяю уваги тому, що я є студент, е, і вже е, накладаю більше зусиль для того, щоб сконцентруватися на моїй праці.
Наскільки твоя робота перетинається з тим, що ви вчили або вчите зараз?
От, наприклад, я зараз е, займаюся тим, що ми, е, я і моя команда, ми звільняємо наших клієнтів від певних кредитів і боргів, і тому нам, нам потрібно з'ясовувати певну інформацію, нам потрібно заходити на реєстри, наприклад, на реєстр нотаріусів, на реєстр боржників, отримувати там довідки, отримувати витяги. Це все ми робимо онлайн, бо у нас немає ні часу, ні коштів для того, щоб іти і отримати це все, це все вживу.
Ілля, ти відчував на собі коли-небудь дискримінацію через те, що ти хлопець і ще й на гуманітарній спеціальності в технічному ЗВО?
Так, майже кожна прогулянка на поляні у Сосновому або з нашими знайомими із інших спеціальностей, не гуманітарних, це завжди якісь жарти. Про те, що я гуманітарій у технічному вузі, там, те, що я після е, такого навчання я буду працювати у Макдональдсі або К Ф С і кричати «Вільна каса».
Як ти до цього ставишся? Це образливо чи тобі байдуже?
Це не образливо, оскільки я вже маю роботу, а вони ні.
Я чула від військових класний приклад, класний вислів. Вони сказали, що війна – це не наука, це мистецтво. І в мене зараз аналогія, що юриспруденція – це теж мистецтво. Ну ось, наприклад, я уявляю собі, що ти адвокат в суді, і від того, як ти зіграєш, залежатиме результат справи.
Так і ні.
Ти не можеш бути адвокатом, не знаючи, як саме потрібно захищати свого, наприклад, клієнта, до якого самого закону тобі необхідно звернутися під час твого виступу, де знайти ту норму, яка тобі потрібна. Але все ж таки так, є така певна залежність від того, як саме буде виступати адвокат, як саме він захистить свого клієнта під час свого виступу. Це буде мати вплив вже на саме рішення суду. Тобто для успішного захисту і взагалі там для виграшу справи ти маєш бути дуже добрим оратором, але також ти маєш бути дуже добрим під час підготовки до цього засідання, наприклад, шукаючи якусь певну норму у певному законі.
Вас вчать цьому ораторському мистецтву, майстерності, чи цього бракує на праві?
Я думаю, що ми самі вчимося цьому, наприклад, на наших семінарах або на наших практиках, коли нам задають підготувати якусь доповідь щодо якогось нормативно-правового акту, або, наприклад, ми вирішуємо якусь певну справу, нам дається справа, і нам потрібно підв'язати цю справу під певну норму, і потрібно з'ясувати, який саме тип результат буде у цієї справи. І вже під час нашого виступу ми можемо задіювати певні елементи ораторського мистецтва, артикулювання, якісь певні жести, наголошувати на якихось певних фактах. Наприклад, на другому курсі в нас була така ситуація, що наш викладач сказав нам, що на наступному семінарі в нас буде справжнє судове засідання. Він сказав, що я буду адвокатом, іншому моєму одногрупникові він сказав, що він буде моїм клієнтом, і ще двом дівчатам, моїм одногрупницям, він сказав, що вони будуть стороною обвинувачення. І зміст справи було в тому, що е, мій нібито клієнт нібито вдарив е, свою жінку по голові п'ятнадцять разів лопатою саме через те, що е, вона заважала йому дивитися футбольний матч. Ти не смійся, бо взагалі, типу, такі справи реально є, і є дещо навіть гірше, ніж те, що ми грали.
Наприклад, виламав своїй <laughs> жінці п'ятнадцять зубів.
Лопати. Тому саме мені було потрібно довести те, що мій клієнт не є винен, наприклад, там знайти певне алібі для нього. І для цього у нас на факультеті зробили справді спеціальну кімнату для, для таких несправжніх судових засідань. Там є і клітка для нашого підозрюваного, є спеціальні столи для сторони обвинувачення, сторони захисту, і молоточок для судді є, і мантія для судді є, і навіть не одна мантія для судді, оскільки є певні судові засідання, де є не один суддя.
І молоточок.
Типу, це е, я один раз був у залі судового засідання, і це тупо один в один те, що в нас є на факультеті. І у цій справі я був адвокатом, мій одногрупник був саме моїм клієнтом, дві інших дівчинки, е, мої одногрупниці, вони були стороною обвинувачення, і я намагався захистити свого клієнта.
Саме я намагався знайти певні норми у законодавстві щодо, наприклад, необхідної оборони. Наприклад, я зробив таким чином, що не він вбив свою жінку, а вона почала агресувати на свого чоловіка лопатою. Він зумів якось її вибороти і вже у стані афекту завдав п'ятнадцять ударів лопатою по голові.
І що, спрацювало?
Ні, але я намагався.
На різних факультетах є багато викладачів, які є практиками у своїй галузі, і плюс вони викладають пари на факультетах і інститутах. Я знаю, що на В П І, ну, можу помилятися, але реально таке чула, що студентам-графікам викладають справжні художники. По-любому є на ФІОТі айтішники, які працюють в топових компаніях і читають пари, і знаю, що на Мімімі <laughs> з Прогрестеха читають теж пари.
І в нас така ж сама ситуація. В нас, в мене вже не один раз і не один семестр є один викладач, який є суддею антикорупційного суду України. В нас також є дуже багато практикуючих викладачів. Там вони або десь працюють саме юристами, або вони є власниками певної адвокатської контори, або вони є просто адвокатами.
Крутелики.
Так, і вони е, інколи дають нам свою практику, е, як, наприклад, домашнє завдання. Там е, вони дають е, свою справу, е, нам необхідно знайти якийсь певний підхід до вирішення для цієї справи і вже е, відповісти на нашому семінарі з ними.
А відчувається різниця між викладанням практика і теоретика?
Дуже велика, оскільки теоретик не може знати певні тонкощі цієї практичної діяльності, оскільки він взагалі не дотичен до цієї діяльності. А ось юристи практики, які є на нашому факультеті, це дуже важлива річ для нас, оскільки саме за їх допомогою ми можемо отримати той досвід, який ми самі зможемо отримати, але вже там через декілька років на нашій роботі.
Вас попереджують про певні підводні камені, які можуть траплятися у справах.
Так. Угу.
Ну, це круто.
Угу.
Ти говорив про кримінальне право. Тобі було б цікаво досліджувати і розслідувати якусь суперкримінальну важку справу, там вбивство або корупційні схеми?
Я вважаю, що е, мені не вистачить знань для того, щоб от зараз прям прийти до Національної поліції і сказати, я хочу працювати у вас е, і вирішувати там якісь там вбивства або ще щось. А ось, наприклад, саме там, наприклад, для, для корупційних схем для цього навіть не потрібен досвід. Для цього, е, я, я думаю, що для цього потрібен якийсь мінімальний багаж знань, навіть не в юриспруденції, а просто зрозуміти, як саме підійти до особи, відкрити її реєстри щодо цієї особи, там, знайти Чи має ця особа будинок, чи не має. Ось, наприклад, у мене була така ситуація, я на першому курсі проходив стажування у Центрі політико-правових реформ. І я займався тим, що я, я досліджував діяльність суддів наших українських, і мені потрібно було з'ясувати, чи заповнив суддя повністю декларацію, чи може він щось не заповнив, і таким чином він не порушив законодавство України щодо антикорупційної діяльності. І в мене була така ситуація, що одна суддя із Донецької області, вона не задекларувала цілий будинок, і це є підставою для того, щоб вона припинила свою діяльність.
Це ти знайшов?
Так.
І ти її здав?
В мене не було таких повноважень, і я просто сказав вищестоящій особі те, що є така, така, така-то інформація, що є такий-то, такий-то будинок, але так, але в декларації цього немає.
Чекніть її.
І вони перевірили, і справді вона порушила законодавство.
Юриспруденція – це дійсно складна штука, адже законодавство постійно змінюється, щось доповнюється, щось скасовується. І виходить, що юристам постійно потрібно щось вчити. Чи дійсно вам варто моніторити ці зміни, чи вам достатньо один раз вивчив, а далі там якось попливе?
Зміни завжди потрібно моніторити, оскільки е, якщо ти, наприклад, сьогодні використовуєш цей нормативно-правовий акт для вирішення якоїсь певної справи, то, наприклад, завтра ти вже не зможеш використовувати цей ен пе а, оскільки е, його положення дещо змінились, і вони вже не підійдуть під твою справу.
А ти січеш випадки, буває таке, що один закон, він суперечить іншому, або, ну, типу, зовсім скасовує його дію. Це взагалі ок?
Це не ок, але це вже така усталена практика. Дуже широке це питання набуло, оскільки ми почали вступ до Є С, і є дуже багато міжнародних актів, договорів, які не відповідають нашому законодавству. І саме завдяки цьому в нас виникає колізія. Це колізійні норми, які не відповідають одне одному.
Я знаю, що це було до моменту вступу в Є С, і як ти вважаєш, це спеціально зроблено чи випадково, бо хтось не довчив право і написав незрозуміло що?
Це дебілізм наших правотворців. І все. Це те, що, наприклад, вони могли забути, що там є таке положення, а вони написали в іншому а, законі там, так, зовсім інше речення, яке а, має протиріччя з а, іншим законом.
Зовсім інші речі.
Це, це тупо суб'єктивний факт.
Ти колись натрапляв на якісь дивні, дурнуваті закони, які є в інших країнах? Я тут погуглила, дивись, приклади зі США. Чисто перший лінк в гуглі. Носіння морозива в задній кишені штанів карається штрафом в Алабамі. В Колорадо заборонено залишати в дворі будинку бур'яни. Це ок взагалі?
Е, ну, Напевно, це ок.
А в нас такого немає.
Ні, взагалі такого немає.
То тоді де дебільніші закони?
Ну, точно не в нас.
У нас просто вони не виконуються.
Так.
Ну що ж, бажаю, щоб тобі не потраплялися усякі ідіотські закони. Ти відкрив свою компанію Лаушкін енд Ко, і я буду там ес ем емщиком. Це був проект «CAMPUS» каналу КПІ Медіа. Ставте лайки, дивіться наступні випуски і підписуйтесь на канал.